Іванка, я тобі дарую рози, троянди. Як хоч можна називати, тільки пообрізай їх гарненько і вони будуть...
Які? Ти мені оці палцаки даруєш?
Ні, не ті.
А які?
Оті, ті я викину. Кущі всі дарую.
Ага, дякую, то ти мені подарив ще осінню їх. І ти що мені дариш кожного сезону?
А, точно. 17 жовтня. Ну, буду просто нагадувати, що то я тобі подарив. А дивися, оті порозцвітали, як гарно.
Добре. Зараз подарки свої понесеш на купу.
Дивись, як гарно квітки порозцвітали. Щось бджоли сьогодні нема на них.
Ну,
Класно, як вони зацвітуть, будемо їх нюхати.
приблизно на одній висоті треба, да?
І фоткатись.
Формувати.
Мабуть.
Треба.
Все, Іванка, дивися, вата є.
А де ти вже взяла ти?
Сусідки. Во.
Ну, бачиш, які в нас гарні сусіди.
Та. Вата є, а очки, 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 очки. Окуляри теж є. Все, коротше, будемо по всіх правилах безпеки. І навіть маю рукавиці. Зараз трошки апарат схолоне, я схолону. Більше нічого не хочу робити. Буду сьогодні займатися тільки фрезеруванням. Як дорвався, мені дуже цікаво, по-перше, а по-друге, треба встигнути того, що подивіться, яке в нас небо сьогодні. Ось таке небо, ось така хмара в нас. І якщо з неї почне капати волога, ого, то вона вже капає. Чуєте? Джух. Хоч би не було дощу, бо ж нічого не вспію зробити. Не знаю, він схолонув чи не схолонув, може вже починати закривати ту вологу. Хоч би не було дощу. Так часом буває, покапає. Ладно. Мабуть, буде дощ.
Найдічок забери, бо я винесу.
Давай.
Дощ починає.
Тобі половина подарка сподобалася, половина ні, так? Що ти половину оставила, а половину викидає? Мого подарка, мої троянди. <laughs> Обрізала і половину викинула. Ех. Я так настроївся на роботу, ну такий дощ починається. Реально, з тої хмари починається дощ. І я не знаю, той мотоблок там стоїть, я йому кукурузи поклав. <laughs> Коняка моя. От, стоїть. І що, йому нічого не станеться, як він під дощом, дивіться, отакий во дощ. Во. Чи їхати десь ховати його? Чи може накрити його чимось?
Так, давай, ну може я його чимось накрию. Тільки чим його накрити, може шифером візьму, листок шиферу на нього положу. А може зараз перейде той дощ. Там вон скрізь просвітляється. Дуже хочеться все сьогодні завершити. Ну що, пройшло минут 10-15, дощ такий почався сильний. Я побіг його, накрив коняку свою, бо ж він стою от, ну, спотів. Я бачив, колись дід радном накривав, тако, як приїжджаєш десь до млина чи щось робив, коні їдять. От, отако накривали. Я свого теж накрив, кукурузи поклав, щоб щось гриз, а не їсть нічого, ще не робив. От, а Іваночка вирішила теж раціонально використовувати час і збирає ту кукурузу, бо воно дійсно на фрезу буде намотуватися.
Часу не гаяти. Ну, не можу стояти. Так.
Фреза не активна, так як ви писали, якщо активні фрези, ну так воно теж там намотується, але і спадає, я дивився в Ютубі в одного чоловіка про мотоблоки.
Ага. Все, витягай.
А на тій фрезі, то воно намотується і не спадає. Тому, коли я буду тут фрезувати, треба, щоб тут було чистенько. Іваночка тим займається, а я зараз минут через 5, через 5-10 минут буде вже півгодини, як він стоїть, ото я пройшов два рядочки, він півгодини постояв. Але так я буду скільки?
Чуєш, а ото воно перемеле чи забирає?
Ні, лучше збирати, якщо збирається. Якщо я буду йому після кожних два рядка давати півгодини постояти, то я буду цілий тиждень отого фрезувати. Буду я, певно, тут три рядка фрезувати і давати йому постояти 15 минут чи 20 минут схолонути. Як ви думаєте, так нормально буде? Треба робити роботу, а не просто обкатувати. Цікаво, як ви мені пишете там, що якби я обкатував свого мотоблока, то я б його 4 роки обкатував, бо я так роблю і вже 4 роки працює. Так що я теж так само думаю, буду помаленьку, з переривами, але треба працювати, треба робити роботу. Ми його купили не зимою, а весною. Нам треба вже сіяти города. От, попереду ще багато планів, так що далі буде цікаво.
Робота. Багато роботи.
Да, роботи багато, фізичної і всякої такої теж цікавої.
Фізично.
Дощ знов починається. Ну що ж ти зробиш з тим дощем?
Можеш занести?
Да, занесу зараз, може дощ перестане і буду заводити. Та навіть в дощ буду працювати. Так, одне вухо я вже запхав, тепер друге. Ну що, нормально трохи виглядає, але нічого. Так що, значить, дощ він йде. Але якщо я буду чекати, поки він перестане, то я нічого не зроблю. Значить, ми робимо отак. Зараз. Ой, треба їх протерти з двох сторін. Коротше, насаджую окуляри, насаджую рукавиці, вату вуха запхав, розкриваю коня, завожу його і постараюся опрацювати оту всю площу сьогодні. Навіть якщо йде дощ. Шкода, що в мене немає чоботів. Так що, думаю, мої кросовки будуть по коліна в болоті, тому що стало трохи мокро.
Отак стало. Ну, не дуже, але отам щось гуде. Всі працюють, і я працюю. Поїхали. Ну що, підписники? Лошак завівся з першого разу. З першого разу постояв, поїв кукурудзу і гуде. А це означає, що ми починаємо працювати. Дощ перестав, погода сприяє. Я нічого не чую. Вперед! Ну що, глядачі, підписники, зробив я ще, значить, три рядочки. Дивіться, ото за перший захід два зробив, він десь постояв півгодинки, поки дощ ішов. Тепер зробив три. Постоїть він минут 15. Поки я вам дещо розкажу різні особливості, враховуючи коментарі, які ви мені писали, і враховуючи вже свій досвід. Одну годину я користуюся ним. Значить, дивіться. Можна ним обробляти, от коли малина росте рівно під рядочок, так як я вам казав, що майже як в рядку обробляєш. Звичайно, десь буває таке, не знаю де то, що зачепив я фрезою і вирвав малину з коренем. Ну, буває нічого, вона в мене і так густо посаджена, нічого страшного. А, вон вона лежить. Зараз ми її закопаємо. Во, бачите? Пострадала одна поланка. От, не знаю, де вона. А, отут вона була. Зараз ми тут її посадимо, і вона буде собі далі тут жити. Нічого страшного. От, так що буває, якщо хочеш дуже так філігранно підійти до самої рослини. Ну, не страшно, то такі технологічні, вірніше, в общем, іздержки професії. Все, хай росте. Далі, що ще я вам хотів сказати? Набагато краще з берушами можна довше працювати, вірніше, з бервухами. Бережи вуха по-українськи, так? Бервуха, треба казати, мабуть. От, так що з бервухами працюється набагато компактніше. Не знаю, як ви працюєте. Далі. От то, що хочу запитати. Чи впливає, якщо земля налипає сюди, ґрунт, вірніше, налипає, земля — це планета, а те, що ми обробляємо, це ґрунт. Якщо ґрунт налипає, чи впливає воно на те, щоб заглиблюватись? Я думаю, не впливає. Можливо, впливає тільки отакі во всякі рослинні рештки. Це є соя, тут попередник був соя. От. Ну, я не ставав чистити фрезу. Попробував там одного разу. А, бачу, нема що чистити нормально. Отут щось поназаплутувалось, ну то таке. А от того не знаю, ото так має бути, що воно крутиться, підказуйте. Якісь, що це? Не знаю. От. О, дивіться, отак воно поналипало, але я його зараз почищу, поки він собі схолодає трошечки.
Працює він добре. Так, зараз покажу, скільки я газу даю, і я не засікав. Ні, зараз я, як заведу його, покажу, скільки я даю газу, і засічу 60 метрів, за скільки я обробляю одного рядка. Я обробляю, можна сказати, в два сліди, тому що мені не вистачає ширини захвату фрези. От. О, тут полана. Ладно, цю викинемо. Не вистачає ширини захвату фрези, щоб захопити повністю міжряддя, тому я обробляю, ну, можна сказати, в півтора сліди. Йду туди, от одним, і назад йду. Під другий край, воно вже тоді краще мені там хапає. Ще хочу сказати, що права фреза так нормально грибе, заглубляється, а ліва щось слабо, нерівномірно заглубляються. Одна більше, одна менше. Як це від чого залежить, підказуйте. От. Бо я не знав, що так буде. Ну, нічого страшного, воно якраз я йду назад правою вже по тому краю, де туди йшла ліва, і воно виходить все гарненько, рівномірно. Просто хочу знати, чому воно так, чому нерівномірно заглублюється. Плюс, самий цікавий момент з ваших коментарів. У вас є мотоблоки, і виходить, у вас ото щось там не так, як в мене, чи в мене не так, як у вас. Мені нема з чим порівнювати. Мені задній хід справа нормально, тому що я не привик, щоб задній хід був зліва і мені тепер перепривикати. А ото радили мені щеплення причепити, щоб воно отак було. Так я не хочу, я вже попробував тільки що, тому що коли я їду, от, ти що лівою рукою тиснеш ручки донизу, що правою рукою тиснеш ручку донизу, і ти не пам'ятаєш, що ти там щеплення тримаєш. А якби воно було отак вижимати, ти тут тиснеш, а тут ще тобі треба пальцями щеплення тримати. От фаланги пальці тоді би німіли, мабуть. А так, воно все продумано. То є таке безпечне щеплення. Пустив, все, воно не їде. О, десь повзнуло тобі щось там, руль вирвався, воно не їде. Нормально, все нормально. Так, дивіться, що в мене тут відбувається. Тут в мене залишилося два рядочки, ті, що я обрізав для експерименту під корінь полану, а там я не обрізав полану під корінь. О, полана, хто не вірить. І що? Будемо тут проходити. Тут мені краще трошки, бо там зачеплюється фрезою, вжух, може вирвати з коренем стебло. А тут нема стебла, тут я вжух-жух-жух-жух-жух, тут ще воно в ямці росте, я можу навіть і по ньому їхати, і воно не пошкоджується. От, так що зараз я тих два рядочки, як він схолоне, зроблю, і тоді вже буду переходити туди, на ту площу. Тут ще мені залишається Так, залишається. О, тут величезні міжряддя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 міжрядь. Тобто, виходить, ще так десь 3-4 заходи я буду, 3-4 перериви робити. Так. Тому що, ну, не я втомився, а коняка молода ще, понімаєте, лоша обкатую. Що ти кажеш, Іванка? Ага. Вужини. Зараз от будемо обрізати, Іванка, мабуть, буде обрізати. Хотіли ви саджанців, но ви не написали номер телефона. Троє людей хотіли. Номер телефона треба. Щоб ви написали, тоді я вам зможу відправити. Але якщо ми їх зараз обріжемо, то треба, щоб ви найближчим часом написали, тоді може ще вспіємо. Ну, вони просто будуть лежати на купі. Вони не посохнуть, я думаю. Зараз погода така, вони дуже живучі. Навіть якщо вони будуть не прикопані, просто лежати, вони приймуться. От.
Ото суха? Що не є суха?
Суха.
Я її тут.
Да. Ти знаєш, як я дивився? От де ти обрізуєш, наприклад, дивись.
Ні. Ну.
От ти обріжеш тут во. З нього пустить два пагони, чик-чик. І тих два пагони будуть родити.
Як? Зараз чекай, ще раз мені поясниш. Давай, розказуй.
От вон дивись, який гарний комусь може бути корінь.
Де?
Отам.
То де мені обрізати? Якщо напишуть номер телефону, то не лишу.
Та ні, оце хай так і буде. Все.
Хай буде, да?
Оті тільки позакидати на шпалеру.
А оті во теж, да? То все
Позакидай їх на сітку, а лишнє пообрізай і поприв'язувати, щоб воно було культурно, акуратно.
ніби трошки коротше, так?
Спочатку позакидай і будеш бачити, куди, де тобі обрізати, де лишнє, я так думаю. Бо знаєш, обріжеш, потім не хватить. Ну, ми перший рік не знаємо. Вже на другий рік будемо мати досвід, то будемо знати, як робити. Але все одно.
Так якби і нема що обрізати.
Ну дивись там на свій розсуд, Іваночка. Ой, тут виходиш, цибулька пахне, часник пахне. Нарвала цибулі? Супер, будемо молоденьку цибульку їсти. Так, на чому я зупинився? Я не пам'ятаю. Так що фронт роботи зрозумілий. Сьогодні маю ото все закінчити, а потім іншим разом, мабуть, будемо оцю малину. Тут теж одна сотка, тут різні прирізні сорти. Тільки я точно не знаю, як... Ні, я знаю які, але не знаю, де який. Назви я їх знаю, тільки не знаю, де який росте. От. І потім тут будемо садити, все сіяти, городину всяку, тут все. Ну, роботи маємо вдосталь ще. Так що, о, дивіться, як вже тут порозпускалося класно. Отут я скошував мотокосою. Хто бачив, хто не бачив. Де вийшло так гарненько скосити, то вже отака вона. А де отакі престорчі стоять, то щось вона ще не розпускається. Може, від сорту залежить, не знаю.
Ну, в общем, конякою я задоволений. То мій той, <laughs> вчора дивився такий канал класний там про коні. От, там такі всякі коні. Не фаршировані вони, а якісь називається їхня порода. Ну, то ті вже вони такі величезні, ну мій на такого не тяне. В мене не знаю навіть з чим порівняти, з якою породою. Простий, молодий ще. Ой. Так що хай поки що ще віддихає, і я теж трошки похожу, пороздумую. От, і будемо продовжувати. Так, ну що, він ще не заведений, але засікаємо. 17:22. Побачу, скільки мені треба один рядок в півтора сліда зробити, засічу і скажу вам. Газ в мене отак стоїть. Сюди максимум, сюди мінімум. Отак я поставив газ. І це поки я його завів. Вже 17:25. Поїхали, починаємо рядок. 17:29, це я пройшов в одну сторону. Сюди прийшов тільки. Зараз ще буду туди вертатися. Засічем туди, скільки буде. Так, ну що, ми вже в кінці. Зробили рядок туди і назад. І що в нас по часові? 17:33. Тобто десь приблизно 10 хвилин на один рядок іде. Ого, буду знати. Немало, я думав менше, але зато легко запам'ятати. 10 хвилин на один рядок. Так, ну що, хочу сказати ще одне, що тільки що включив я другу, попробував другою. Другою мені більше сподобалось, як першою. Тільки я не знаю, чи важче йому другою, чи не важко йому другою. І дивіться, другою, вон, бачите, отам чуть-чуть ширше почало. Отам я включив другу і почало ширше так. Брррр. Ну класно, другою мені подобається і набагато швидше. Я менше втомлюся, не знаю, як він. Мабуть, сьогодні всього не закінчимо, того що вже вечір настає. От, і ну, все одно ще багато тут є, що фрезерувати, тому, мабуть, всього не закінчимо сьогодні. Ну, побачимо. Я продовжую далі, просто хотів поділитися, що другою люкс. Фу. Так, треба повиймати вату з вух.
Коротше, запихалось більше, а осталось щось менше. Ну ладно, скільки є, стільки є, <laughs> жартую. Так, що в нас сьогодні вийшло? Получилось в нас, що я поняв, як то треба фрезерувати. То є все не важко. <clears throat> Другою передачею взагалі мені сподобалось. Якби я спочатку гасав другою, то було б, я би закінчив повністю всього малинника, всю плантацію закінчив би. А так я ну, першою там бжукав. Першою, звісно, можна глибше. Перша передача, там можна нею під посів, під грядки, отако щось гребсти, воно тако до 20 см, якщо сильно напрягатися, буде брати глибину. Далі. А другою отако бігати по малиннику в міжряддях, закривати вологу, полохати бур'яни, отако, якщо вони ще там у фазі білої ниточки. Люкс, дуже швидко, дуже легко і ширший захват, якось, мені здається, бере. А то чогось ліва слабше погружається в землю, як права сторона фрези. Не знаю, чого так. От. Всього ми не закінчили, а так би закінчив все. Ну що, мотоблоком я дуже задоволений поки що, все працює, все класно. Так, ще хочу сказати, скільки мені сьогодні пішло солярки. Пішло мені, залив я знов до повного і залишилось 2,5 літри. Купляв я 5, відповідно, 2,5 літри солярки було витрачено. Диспалива, вірніше. Так що на весь малинник мені приблизно, якщо я буду другою гасати, буде йти орієнтовно, ну, повний бак, мабуть, навіть не буде йти, десь 3 літри буде. Це я просто сьогодні поки пробував, туди-сюди, бур-бур-бур. А так, 3 літри буду знати, що мені на малинник побігати. Може, навіть менше, не знаю. Колеса в хліві. Ну все. Приємно було з вами сьогодні на городі працювати. Сподіваюся, вам сподобалося наше освоєння мотоблока і фрези. Якщо так, напишіть щось і поставте вподобанку. Будемо за це дуже вдячні. А на сьогодні закриваємо нашу фірму. І сьогодні все. Далі буде.